Вечір п'ятниці Аншлаг у театрі ляльок. Серед глядачів місцеві чиновники, ректор медичного університету, режисерів я нарахувала шестеро. У театрі Ляльок Шекспірівська трагедія про короля, що випробовував власних дітей владою. Являється верхи він поки що на коні при владі. А оцей кінь під ним троянський. України Олексій Рубінський митець із величезним сценічним досвідом каже, що це велике акторське щастя зіграти таку роль. Проблема стика поколінь – це проблема вічна ми це прослідити на конкретних примерах, навіть на примірах політичних деятелей наших, практически всі наші і не только советські лідери. в какой-то степени были королями лирами. Вот так. И эти проблемы, эти проблемы отражались в них, прямо вот как вот с точностью той вечности, которая была воплощена в, в этой трагедии, знаменитой трагедии Шекспира. Да, и когда трапилась эта история, не И это не важливо. Вона відбувається тут, зараз и на справді. И его мы с наших плеч... Хотім перележить на молодеє і добрісті до гроба на, на літні. На маленькій сцені забагато людей і замало ляльок, як для звичайного театру ожившого реквізиту. Режисера Оксану Дмітрієву дуже люблять питати, куди у її виставах поділись ляльки. Професіонали пояснюють, це тенденція світового лялькарства. Ну, діло в тому, що ці тенденції намітилися вже достатньо давно, уже несколько десятиліть назад. Спочатку актори вийшли із за ширми і стали освоювати пространство вічну среду. Кукла стала работать в их руках наравне с предметом, наравне с каким-то символом. И В том или ином спектакле, в зависимости от того, как режиссер это чувствует, в зависимости от замысла режиссера, может это быть в разных соотношениях. За Шекспіра у Лондонському глобусі були відсутні декорації, щоб публіка орієнтувалась, виносили таблички, де зазначали місце події. Дверей, тазиків та одного величезного коня, що везли аж із Хмельницького, бо саме там побачила його режисер, було достатньо, щоб розказати ще раз цю трагічну історію. Прошу панять мене переселити. Ви стар бачтенний. Ви бути образцом. Вы бьете слух мой, ваш пьяный спрот кричит на старших, как на подчиненных. Распорядитесь прекратить бесчинство, как должен стыд самим вам подсказать. Вас просит так, вам не подобает простить. и было бы легче приказать. Я распускаю честь вашей свиньи! Я распускаю честь вашей земли. Изначально это у нас человек, который, которому все равно, что будет за, после меня хоть потоп. Я всего достиг в этой жизни, все подчиняются мне, э, мне от этого скучно, я больше ничего не хочу. И, э, становится ну, таким вот ж, живым памятником, который раздает свое, свое государство. Но при этом сама раздача этого государства это как такой э, театр старого маразматика, ну, очень жестко. И после этого девчонки, которые выходят в этот мир, они станови, они стараются просто выжить, а... а иногда, для того, чтобы выжить, нужно совершать преступления. Ну і вот це ощущение жирного гріха. вот один гріх, второй гріх, третій. І он з он, тобто просто вот это происходит, це принципе, з дітьми з дочірмі короля ліра. Но... у минулому акторка лялькового театру, випускниця харківського режисерського курсу університету мистецтв Оксана Дмитрієва. У свої 32, досвідчений і мистецький авантюрний режисер. Из ничего не выйдет ничего, цитата из Шекспира.